Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 12 лютого у Харкові попрощалися з родиною Путяніних. У пожежі, спричиненій ворожим обстрілом, загинуло подружжя Ольга та Григорій і троє їхніх синів. Родину поховали на 18-му міському кладовищі. Родичі, друзі, колеги, однокласники, сусіди провели в останню путь 35-річну Ольгу, 38-річного Григорія та їхніх синів, семирічного Олексія, Михайла, якому скоро мало б виповнитися 4 роки, та 10-місячного Павла. Наймолодшого хлопчика поховали в одній могилі з мамою. Хай уся Росія дивиться, що накоїла, сказала під час поховання мати Григорія Тетяна Путяніна. Я ніколи не пробачу їм за моїх дітей, за онуків, чим вони завинили. Щоб горіла Росія так, як мої діти згоріли. Я ніколи не пробачу, хоч сама народилася в Росії. Заступник керівника Харківської обласної прокуратури Олександр Сузий розповів, що Ольга Путяніна працювала в прокуратурі з 2012 року. З 2016-го перебувала у декретній відпустці. Дуже добра, дуже чуйна людина. Ми всі шоковані тим, що сталося, сказав Сузий. Не розумію, чому так в житті трапляється. Вона виносила цю дитину, дитина народилася, щоб за 10 місяців загинути. У мене немає слів. Я не розумію, чого так в житті складається, сказала двоюрідна сестра загиблого Григорія Путяніна Маргарита Артющенко. Увечері 9 лютого російські окупанти обстріляли дронами Харків. Один із них влучив у нафтобазу. В результаті стався витік пального і розгорілася пожежа. Це спричинило спалах не менше 15 будинків. Того вечора загинули семеро людей, серед яких троє дітей. Серед жертв цієї страшної події прокурор Вовчанського відділу Чугуївської окружної прокуратури 35-річна Ольга Путяніна, її чоловік та троє їхніх синів. Старшому Олексію було 7 років, середньому Михайлу майже 4, найменший Павло, йому було лише 10 місяців. Сім'я опинилася заручником вогню у середині свого ж будинку. Ользі Сергіївні було 35 років. Вона працювала в органах прокуратури Харківської області з червня 2012 року. На цей час перебувала у декретній відпустці, сказали в обласній прокуратурі. До зустрічі, друзі. Підписуйтеся обов'язково. Переможемо разом.